Всім привіт! Сьогодні ми почали пробувати малювати стіни і будемо сьогодні пробувати їх зводити. Для початку ми робимо креслення по підлозі, ті, яка вже є готова, ось тут у нас. І потім по лазерю б'ємо по периметру рейки і вертикалки. Рейки дерев'яні, тому будемо робити крок кожних 60 см, рейку, не кожних 40. Ось тому що дерев'яні рейки, вони міцні. Ось і починаємо. Приступаємо до нового етапу у цій будові. Так, це у нас двері сюди, ми двері тако хлоп і зайшли. І це у нас зона цієї кімнати. Сюди двері будуть теж відкриватися. І це є зона іншої кімнати. Вона буде, ну, буде маленька. Нічого, це буде кімната для тещі. Їй великої не треба. Їй такої, може ще й такої. Після того, як ми розкреслили контури майбутніх кімнат між коридором та кімнатою, можемо приступати до урізки деталей рейки для того, щоб можна було крутити направляючі по низу в місця, де були попередньо розкреслені лінії майбутніх кімнат. Закріпивши рейки низом по периметру, можемо приступати до закріплення рейок зверху по периметру. Попередньо ми виставили лазерний рівень для того, щоб лінію можна було бачити як по низу, відповідно вона по рівню буде бити лінію зверху по стелі. І від того відштовхуючись, ми крутимо рейки по периметру, де будуть майбутні стіни.
Зараз можемо приступати до кріплення рейок вертикальних вздовж всієї стіни. Відстань між рейками ми давали кожних 60 см для того, щоб кріпити гіпсокартон. Якщо б це був металічний профіль, то, очевидно, ми б використовували відстань між рейками металопрофілю кожних 40 см. Але оскільки дерев'яні рейки конструктивно є значно міцнішими та витримують краще навантаження, ми вирішили крутити рейки кожних 60 см. На міцність гіпсокартону це ніяк не повпливає, тому що гіпсокартон сам по собі є адекватно допустимо міцним. Ось, а дерев'яні рейки кожні 60 см також будуть виконувати функцію скріплення дерев'яного перестінку між підлогою, тобто дерев'яним перекриттям, та стелею, також, яка є дерев'яна. Вона заодно скріплена з дахом. Саме тому цільність конструкції буде кращою на прогинання дерев'яного перекриття, тому що воно буде з'єднане між собою разом із стелею. Сам металічний профіль, він не був би настільки конструктивно міцним, як ось дерев'яні рейки, тому що сам профіль він є значно тонший і витримує менше навантаження на стискання і розтискання. І ще те, чому ми зупинились саме на дерев'яних рейках, це собівартість. Вартість металопрофілю УДшки і ЦДшки є значно дорожчими, ніж вартість дерев'яних рейок, які у мене вже і так були, тому що придбав я їх іще перед війною.
Отже, у нас нижній контур виведений для перестінок в цю кімнату. Цей перестінок у нас вже готовий. Двері ширина буде полотна 80, висота 2,07. От дверного проходу. Тут так само буде ширина дверного проходу однакова для полотна 80. От. Ну і зараз наше завдання вивести верхній контур, тому що нижній ми вже вивели. Зараз ми кидаємо рівень лазерний, тут виставляємо 90 градусів і крутимо тоді вже ці от рейки по периметру для цих стін. Після того, як ми виведемо верхню лінію, нам потрібно буде вже різати ці стояки вертикальні, щоб прокладати вже саму стінку. Після того, коли це все буде готове, ми будемо вже чекати на сам гіпсокартон. Ось. Виведемо ми цю стінку і потім будемо вже рухатися далі. От, але перед тим треба буде все ж поїхати і закупити підлогу чорнову для Отої кімнати, де ми не постелили, бо закінчилась. Ось все. Ось так. Тому рухаємось далі.
Як ви бачите, монтаж верхніх рейок є дещо складнішим, ніж понизу, тому що потрібно досягати з підлоги, з землі, не завжди це зручно. Але на будові завжди знайдуться зайві блоки і дошка під руками, а точніше під ногами, щоб можна було використати як підвищення для того, щоб можна було зручно монтувати поздовжні рейки на перестінки. Ось такий у нас об'єм роботи сьогодні зробився. Буквально 5 робочих годин. У нас є цей перестінок, ця кімната і ця кімната вже ось теж перестінок готовий. Зараз покажу, як воно візуально виглядає. Зараз ми заходимо у гостьову. Тут площа цієї кімнати буде 10-11 квадратних метрів. 3 метра на 2,70, але плюс ось цих 1,5 квадрата, то буде 10-11 квадратів площа цієї кімнати. Там я вже розпаяв виходи під майбутні батареї. Ми просто їх тут заглушимо. Я зроблю кінцевик. Він з стіни буде виходити десь 7 см. І все. Через коліно дам у бік. І тут можна буде вже заробляти, шпаклювати. Так само і ось тут. Уже розпаяно. В майбутньому, якщо не буде вистачати тут тепла, то просто батарею поставити та й все. То і між ними 80, щоб батарея була 70 см ширини. І це вже буде дитяча. Тут з коридору захід зразу. У нас от ми в коридорі захід в праву сторону. Ось. Тут буде шафа через цілу стіну, шафа купе, яка буде відділяти цю кімнату від цієї спальні. Ось. Ось так це все на даний момент виглядає. Нам що залишилось, як я вже говорив, ось тут постелити підлогу і тут вже зробити перестінки до кінця. Проект того, як буде виглядати фініш перестінок, ви також побачите. Ось так на даний момент усе виглядає.
Коротко розповім про те, чим я зараз зайнятий. Я вивожу контури цієї кімнати. Для того, щоб вивести контури даної кімнати, потрібно зловити лінію кімнати дитячої разом з гостьовою. Ось, щоб приблизно, ну, щоб воно було не розвернута стіна, не за кутом, а щоб воно мала одну пряму. І від неї вже виводимо 90 градусів лазером межу коридора і кімнати, яка буде виконувати функцію також перехід в санвузол. Вивожу нижні контури для того, щоб потім можна було лазером зловити верхні контури. Понизу набагато простіше, можна щось намалювати, домалювати, перемалювати, перекрутити, ніж це робити по горі, по стелі. Тому ми зараз перше виведемо всі контури по підлозі, а тоді вже будемо переносити наверх контур, ну і вже крутити вертикалки. Ось так.
Всім цікавого перегляду. Ти забув сказати.
Да, всім цікавого перегляду. З вас палець вгору. Ну альбо, альбо.
Початку до кінця.
Я понял, так я знаю, що математика.
Ось і завершили ми наступний етап, який стояв перед нами, це монтаж перестінків другого поверху. Як бачите, це вже практично готовий результат цих перестінків. Ось виконаний він із дерев'яних рейок розміром 10, 10 на 4, ось, ну на 5 навіть сантиметрів товщина. Конструктивно дерев'яні перестінки вони є значно міцнішими за металопрофіль, саме тому, як я вже попередньо говорив, ми зупинились на виборі дерев'яних рейок, бо вони вже в мене були готові. І також це є свого роду каркас, який з'єднує дерев'яне перекриття разом з верхом, стелею. І це є суцільна така з'єднана маса, яка кістяк, яка тримає всю конструкцію. Тому насправді, ну, дерев'яні перестінки вони є значно міцнішими, ніж металопрофіль. Ну і також, як я вже говорив раніше, дерев'яні перестінки вони є значно дешевшими, ніж металопрофіль. Вартість такої однієї рейки станом на даний момент, 2025 рік, березень місяць, одна рейка трьохметрова коштує в середньому 100 гривень. При тому, коли металопрофіль коштує один в середньому, ну, десь приблизно 150 гривень. При тому, що рейки дерев'яні я не купляв, вони в мене були, я їх придбав ще в 2021 році перед війною. І якраз ми з того часу їх тримали для того, щоб зремонтувати оці от перестінки. На даний момент вони готові. Ось покажу вам буквально план, весь план другого поверху. Ось так коротко покажу вам розміщення кімнат другого поверху. Ми виходимо з сходової клітки, зразу опиняємось перед входом в основну кімнату дорослу, з якої буде вихід на два вікна. Це вікно в луг і вікно також у двір, це вікно двері, вихід на балкон. Ну і при тому, що у цій кімнаті буде можливість зробити гардеробну під стелею скос. Якщо ми зайдемо вже в коридор з кімнати, по ліву руку буде санвузол площею 1,5 на 1,20 м, цілком достатньо для того, щоб поставити сам унітаз, ну і при тому поставити зразу умивальник для того, щоб можна було сполоснути руки. Якщо повернутися направо, то ми бачимо зразу перед собою кімнату гостєву, в якій також буде невелика гардеробна. Ось площа цієї кімнати буде в середньому 11 квадратів. Площа дорослої кімнати буде в середньому 20 квадратів. Ну і також площа, кімната дитяча, площа якої в середньому 15 квадратних метрів. Це Павлик махає з друзями. Всім привіт! Так ми вже облагородили тимчасово кімнатку для того, щоб діти могли де.
Гніздечко там.
Що показати?
Там гніздечко.
А, гніздечко. А тут у нас на дереві влаштувалося гніздечко. Його вже немає, мама вчора його з дерева. Воно ось тут воно стояло. Його вже немає, ми чистили дерево і його забрали. Воно було повністю порожнє і не жиле.
Ось так все це виглядає. Сама ця конструкція, крім того, що я давав вертикальні стойки, дав також поперечні для зміцнення. І стіни насправді стали значно міцними. Ось така у нас ситуація. Тому наступний етап тут це завести потрібно гіпсокартон для того, щоб покрутити вже всі ці стіни. Ну і також стелю. Ну і будемо зосереджувати зараз на проводці. Тобто наступний етап після перестінків ми будемо робити проводку. Повністю по всьому будинку. На першому поверсі, також на другому поверсі. Зробимо всю проводку, можна буде тоді паралельно приступати до армування стін, вирівнювання стін, ну і також до монтажу самого гіпсокартону. Це все вже у нас попереду. Тому попереду багато цікавого. Підписуйтесь, спостерігайте, питайтесь, якщо вам цікаво деякі, можливо, моменти, то з радістю відповідаю на ваші коментарі. Всього вам найкращого, пока!